Сумщина дві гербери та одну герань. Два українські прикордонники вразили одразу три російських безпілотники на Сумщині. Це інформує так само прикордонники. Також бійці знищили близько півсотні ворожих еф пі ві-дронів.
З нами Андрій Демченко на прямому зв'язку. Це речник Державної прикордонної служби України. Наші вітання вам, пане Андрію.
Мої вітання, студія.
Ем, Інститут вивчення війни американський, зокрема, пише про зміну тактики атаки шахедами наших територій. Скажіть, на кордоні, коли вони летять, про що каже Інститут вивчення війни, що вони кучкою динамічно роями оцими летять, і потім так само динамічно з висоти в декілька е, сот метрів, може кілометр, е, просто пікірують. Наші прикордонники зустрічають їх першими на кордоні. Е, там зміни якісь є під час, скажімо так, прольоту державним кордоном України і, знову ж таки, лотереєю, хто буде знищений, а хто ні. Чи немає? Що про це можете сказати?
Ну, власне, можу сказати, що прикордонники як складова всіх сил оборони нашої країни, в тому числі і на кордоні з Росією, мають свої смуги оборони, які утримують. Однак, звісно, що ми також використовуємо, як і інші українські захисники з різних воєнних формувань, свої мобільні вогневі групи. І найбільше спроб чи найбільше, найбільшими такими напрямками, де ворог застосовує свої ударні дрони, які направляє на територію України, це Сумська область, а також Чернігівщина. І наші воїни щоденно збивають ці ударні засоби, повітряні засоби противника, які він, якими він атакує Україну. І та, ця робота не може бути від'ємна саме там прикордонників від інших складових сил оборони, бо це і обмін інформацією, і, звісно, відстеження польотів для того, щоб максимально, максимальну кількість їх збити ще під час перетину нашого кордону в прикордонні, для того, щоб ці засоби фактично не, не могли максимально глибоко зайти на територію нашої держави.
Власне, цього і стосуватиметься моє запитання. Ми чуємо е, цунамі, просто шал е, пропагандистських заяв, так само риторику диктаторів з Кремля або придиктаторів е, про буферні зони, Про створення е, ситуацій не тільки напруження, а й прориву оборони. Раз по раз вони якимось чином звітують про те, що вони прорвали, захопили, встановили і так далі свої триколори десь там. З іншого боку, ми чуємо цілком офіційні повідомлення про те, що ворог таки готується до того, щоб спробувати прорватися на Сумщину, зокрема, і на Харківщині так само неспокійно. Що спостерігаєте ви по той бік лінії кордону і наскільки можемо говорити про це в ефірі, наскільки ми готові?
Дивіться, загалом кордон з Росією – це фактично лінія, лінія фронту, десь з активними бойовими діями, десь з менш активністю, з меншою активністю противника. І варто бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій на будь-якій з ділянок, допоки Росія йде з війною на нашу, на нашу державу, і поки вона проявляє таку агресію. На даний момент, якщо, до прикладу, говорити про Харківську область, то бачимо такі активні, да, два осередки – це напрямок населеного пункту Липці і напрямок населеного пункту Вовчанськ, де ворог намагається розширити ці зони активних бойових дій, в тому числі і йдучи в атаку, намагаючись штурмувати наші позиції, але йому не вдається досягти тих цілей для того, щоб захопити більше Харківської області або розширити, власне, зону активних бойових дій по території України. По напрямку Сумської області на даний момент, попри ті заяви, які нещодавно там робила Росія про те, що вони прорвали український кордон, це не так. Фактично ворог продовжує використовувати малі штурмові групи, і треба розуміти, що навпроти ділянки території в межах Курської області, де сили оборони вели свою операцію, ворог, звісно, накопичив свої сили, досить немаленькі, і по особовому складу, і по техніці. І цими, цими силами він вибиває, намагається вибити наших воїнів з Курщини. І, власне, ці ж сили, але у вигляді малих штурмових груп, ворог намагається використовувати по напрямку населеного пункту Новеньке та, та Журавка. Не можу виключати того, що ворог спробує таку ж тактику застосовувати і на інших напрямках, на, на, на напрямку інших населених пунктів, фактично намагаючись розширити зону боїв по кордону або ж по території України, бо фактично ці малі штурмові групи мають одну задачу – це перетнути лінію нашого державного кордону, максимально глибоко зайти на територію України, наскільки їм це вдасться, закріплюватися, дочекатися підкріплення такими ж діями інших малих штурмових груп і вже вести активні бойові дії по території України. Але е, наші воїни, застосовуючи і артилерійські засоби, використовуючи мінометні розрахунки, використовуючи дрони, не дозволяють ворогу досягти тих цілей, які він ставить перед собою. Зараз ми не фіксуємо, що противник використовував техніку, броньовані, броньовані засоби, бо, до прикладу, деякий час назад по напрямку населеного пункту Журавка ворог якраз також намагався прорвати, власне, наш кордон, використовуючи колони техніки, і тоді ще на підступах до лінії держрубежу нашими воїнами ці засоби були знищені разом з штурмовими групами. На даний момент ті малі штурмові групи, це може бути по кілька осіб, це може бути більш чисельна група. Вони знищуються як на підступах до нашого кордону, так, власне, і під час того, коли вони вже перетнули лінію державного рубежу і намагаються закріпитися на нашій території.
Пане Андрію, скажіть, а от в Чернігівській області на кордоні є от точка, де кордон Русляндії закінчується, починається кордон Республіки Білорусь. А там от по їхньому кордону росіяни теж вжухою одразу закінчуються, і вже не лінія фронту, а просто м- держава, яка е, не проти чужого чобота, російського маю на увазі. Чи е, все ж таки вони і на білоруську територію заходять і ходять там диверсанти ці?
Ні, якраз на, на даний момент, та й в принципі вже деякий час ми фіксуємо, що безпосередньо по лінії кордону з Білоруссю ситуація відмінна і спроб дестабілізації ситуації, тим паче спроб заходу диверс-, диверсійних груп саме з території Білорусі на даний момент цього не фіксується. Якщо говорити про Чернігівщину, то в цьому році наші прикордонні групи також не фіксували спроби заходу саме з території Росії їхніх диверсійних груп, хоч, до прикладу, в минулому році така активність вона проглядалася в тому числі і з такою інформаційно-пропагандистською задачею в тому числі. Зараз більше диверсійно-розвідувальні групи найбільш активні саме по, по Сумській області. І якщо дещо раніше спроби заходу таких диверсійних груп ми фіксували по півночі Сумщини, ближче до Чернігівщини, до Чернігівщини, то зараз за останні кілька тижнів кілька спроб фіксувалося і на відтинках ближче до Харківської області. Але знову ж таки, якщо говорити про кордон з Білоруссю, то цей напрямок, він для нас, як і раніше, є повністю в, в такому ж пріоритеті безпеки, як і кордон з Росією, бо так триватиме до тих пір, поки Білорусь так відверто підтримуватиме Росію у цій війні, яку країна-терористка розв'язала проти нашої країни. Тому наші, наші дії також націлені на те, щоб і укріплювати безпосередньо лінію кордону, укріплювати і прикордоння в фортифікаційному відношенні, щоб українські воїни, які знаходяться на цьому напрямку, а це і з підрозділів Державної прикордонної служби, і Національної гвардії, Збройних сил України, мали всі можливості протидіяти будь-якій зміні обстановці, тим паче, якщо буде спроба повторного вторгнення. В той же час, за даними розвідки, за тією інформацією, яку ми відстежуємо по той бік кордону, формування якогось ударного угрупування не відбувається, та й, власне, немає ударного угрупування на території Білорусі, яке б могло на даний момент становити загрозу нашій країні. Але задача розвідників і надалі відстежувати ситуацію, наскільки ситуація може змінитися, щоб ми вчасно могли відреагувати на будь-які ризики, які можуть йти саме з території Білорусі.
Спасибі. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко був із нами.
Дякую.